Я знайшла найстійкішу вінілову помаду.
Виглядаєш класно.
Ця помада називається Kiko Milano Unlimited Double Touch. Відтінок у мене 109. З однієї сторони у нас матова помада, а з іншої блиск. Ого.
Мені дуже не подобається відтінок цієї помади. Я...
Олечка хейтерка. Вона холодна, вона рожева. Тобто вона не нейтральна, просто червона, в неї є підтон рожевий. Такий підходить більше для дівчат холодної зовнішності. Коли вона застигає, вона повністю матова. При цьому вона є текстура така водяниста, знаєте, є кремові помади такі густі, а ця більш рідка. Але в цій помаді є така фішка, коли ви її покриваєте блиском, вона блистить, але червоний не відбивається.
Magic.
Зараз покажу. Я в шоці, що вона не змішується. Бачите, пензлик залишається білий. Як на мене, це єдина помада червона лакова, з якою можна кудись вийти, бо з нею не страшно. Ви готові? Не знаю, я цьому радію, як мала дитина, що блиск перебився, а червоний ні. З нею можна їсти, довго гуляти і не переживати, щоб бути вся червоненька. Я цю помадку вам можу рекомендувати. Свої думки пишіть в коментарі. З вас лайк, підписка і до наступного відео. Па-па!